Найприємнішою традицією новорічно-різдвяних свят залишається подарунок під ялинку. Та яким він має бути? Чи співпадає бажане з отриманим сюрпризом? Та чи взагалі потрібно робити подарунки? Чергове запитання до прилучан у рубриці «Як Новий рік зустрінеш, так тобі й треба».
Я думаю, що це дуже важливе діло, пото- тому що всі чекають якоїсь радості, як- якогось е, м, ро- розваг люди ждуть. А от е, подарунок — це завжди приємно і хочеться його одержати.
Я вважаю, що це невід'ємний атрибут, і це дуже цікаво і підіймає настрій.
Звичайно, хоч маленькі, хоч які-небудь. Це ж радісно.
Дуже важливе для мене. Я дуже люблю, коли мені дарують подарунки.
З дитинства йде ялинка, мандарини, апельсини і, звичайно, подарунки.
Чи вважаєте ви за потрібним взагалі от дарувати подарунки на Новий рік, на новорічні свята?
Обязательно. Обязательно, потому что подарки – это, э, ну, как бы проявление любви и заботы близких. Вот это внимание, это радость, удовольствие в обязательном порядке.
Ну, це важливо, це приємно буде, це сюрприз, це настрій.
Я вважаю, що Святий Миколайчик повинен обов'язково прийти в кожен дім. Зараз така ситуація, що без свята неможливо прожити. Тому чуда хочеться всім, навіть дорослим.
Дарування – річ не тільки відповідальна і приємна, а й доволі парадоксальна. Досить часто це завдання ускладнює улюблена фраза рідних і друзів «У мене все є». Ось тоді й виникає запитання, що подарувати цього разу.
Чаще даруємо те, що потрібно.
Що зазвичай даруєте от близьким людям?
Ну, зазвичай це може бути якийсь сувенір, якийсь певний е, подарунок символічний, можливо. Це не повинен бути якийсь там великий масштабний подарунок, просто що приємно.
Батькам мілкі подаруночки там під йолочку, діткам солодощі.
А що зазвичай даруєте взагалі?
М, Ну, якщо дітям солодощі, а дорослим, якщо замовили щось, то по замовленню.
Що напишуть? Бо я вже дорослий, мені вже такого вже на голову нічого не лізе, що дарувати. Що напишуть, то й подаруємо.
Сладости, а, парфюмы, хорошее настроение, еда.
Цукерки — це обов'язково, солодощі. Старшій ді- дитині вже це техніка, телефони, а меншим іграшки.
В цьому році собі, напевно, нічого не подаруємо, а діткам Миколайчик принесе щось важливе для спорту, я так вважаю, і смаколики.
Святий Миколай, Дід Мороз та інші дарувальники з ніг падають у бажанні догодити та продемонструвати щедрість. А в оригінальності подарунків можуть навіть позмагатися. Ми дізнавалися у прилучан, чи дарували їм оригінальні сюрпризи.
Найоригінальніший подарунок був подарований Трошки пізніше Миколайчиком у дві тисячі чотирнадцятому році це мій син, тому я вважаю, що самого кращого подарунка і бути не може.
Ну, найоригінальніше такого я не пам'ятаю. Все як, е, як звичайно. І все, да. Да. Чоловік мені д- д- дарував е, котики. <laughs> Оце такі були оригінальні подарунки.
А який найоригінальніший подарунок от вам дарували?
Напевно, найоригінальніший це коли до мене мої друзі самі прийшли до мене додому. Ну, в неочікуваному такому. Я б не очікувала, що вони прийдуть. І...
На Новий рік?
Так, на Новий рік. І, і зробили мені свято своїм присутствієм.
Оригінальніший подарунок в мене був це, ну, коли мені подарили мій перший телефон.
Скоріше щось із косметики таке, що, можливо, якісь духи такі, що мені хотілося парфумів, і мені їх подарували.
Очень большой букет цветов. Очень большой. Это очень приятно, но, ну, когда зима.
А чоловік мені подарував іграшку, яку зробив своїми руками, ялинкову прикрасу, і вже дев'ятнадцять років вона з нами.
Маску у смітник, а карантин на вихід. Прилучани відверто розповіли про бажані подарунки дві тисячі двадцять першого року.
На даний час хочеться здоров'я тільки побажати своїм рідним і близьким.
У мене немає саме запланованих якихось подарунків. Подарунки – це несподіванка.
А що ви б хотіли отримати в цьому році в подарунок?
<laughs> Я не знаю.
Без маски.
Да. Без маски, щоб ходити можна було.
Саме головне для нас – це здоров'я моє, моєї сім'ї, моїх рідних, близьких і знайомих. Тому це зараз це саме головне, певно.
У мене все є, мені, <laughs> мені вже нічого не треба.
Человека, у которого, в принципе, все есть, значит, ну, я бы хотела, чтобы ко мне на день рождения пришли друзья, с которыми мне хотелось петь, танцевать, и причем это было до утра. То есть это был, ну, у меня желание нематериальное.
Подарунок, зняття, мабуть, карантину цього, тобто на, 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 це найперше.
Взагалі приймати подарунки не менш витончене мистецтво, аніж їх дарувати. Адже подарунок може бути недоречним, не таким приємним і бажаним. Отож до кого звертатися, якщо замість омріяного айфону ви отримали шкарпетки?
До Санти. До Санти, бо Санта може перепутати і покласти не те, що ти хотів.
Таких людей у мене немає, яких недобрі подарують. А навіть якщо буде з гумором носова хустинка, але вона з гумором, <laughs> значить, і вона підійшла б.
До кого б звернувся, якби не той подарунок подарували?
Ну, я б ніколи. Ну, я просто б це ну, пішов би, ну, сказав би спасибо, пішов би і ну, трошки би ну, розстроївся.
Смотря який подарунок, якщо, якщо б це б такий злий подарунок, в поліцію.
Будь-який подарунок – це приємно завжди, і він завжди залишається в мене. Я...
До кого все ж таки звертатися, якщо подарували не той подарунок?
Ну, конечно, к мужу.
Як кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Такого ні, немає, що всі подарунки цінні.